Я хочу показати вам свої старі відеоролики, які я запускав в Тіктоку. Тема не нова, але болюча. Василь Ярославович Сліпак. Талановитий оперний співак, який прославляв Україну, якого слухали, яким пишалися. Нема таких слів, які писали цю людину, які би виразили її внутрішні якості. Василь до кінця остався гідним сином України. Коли в наші двері постукала біда, Василь зоставив велику сцену, взяв зброю і до останнього подиху був вірний син України. Він загинув. Але на цьому ще не кінець. Навіть після смерті вороги не могли спокійно дивитися на його надгробок. Він не давав їм ні жити, ні спати. Вони його неодноразово зруйновували. Подібно, як і Мазепі, до сьогодні співають анафіму. Але хочу зазначити інше. Ми маємо інших артистів, так званих, відомих для нас людей. Ним пишалися. Був спортсменом і боксером, який своєю честю і достоїнство продав за тридцять срібників. Що тобі мало було грошей? І замість того, щоб остатися дійсно героєм, ким він став?
Що я дебіл.
Тим він і став. Жаль. Дивіться ще на одне талановите.
чотириста доларів!
Це талант,
Під...
це ганьба і злодій. Подивіться ще на це. Брехло, злодій, на крові заробив гроші. Ця потвора споживає кров і плоть українців. Бог же ж чітко вам дав. Дав вашому народу закон, по якому ви повинні зрозуміти, чию кров і плоть ви, ви маєте споживати.
Це тіло моє, що за вас віддаю. Ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Так чиніть на спомин про мене.
То ні, ви споживаєте кров і плоть мого народу, українців. Ну і як же ж нам не обійтися без оцеї потвори?
Мало того, що воно брехливе, воно ще й насміхається над Богом.
Кто
С тобой говорю я.
Кто?
Я Бог!
Ну что за образ у тебя, господи?
А что?
Над Богом Авраама, Ісака і Якова. А ти знаєш, шановний, Бог осміяний не може бути. Що, давно не відповідали? Ви забули, скільки років ваша країна, ще знищили вас. Вас це не вчить, не так давно це було. Але ваша особливість перемагає, ваша жадібність. Скільки вам потрібно. Але ви своє отримаєте від Бога. Це артист ні. Навіть щоб згадувати з ім'ям цієї славетної людини оцю наволоч, це не варто цього. Це достойний син свого народу, достойна людина Божої похвали. Мета, чому я їх показую ще раз, тому що я хочу, щоб ми зрозуміли і почали з вами об'єднуватись. Тому що поки ми не почнемо боротися з внутрішнім ворогом, то ситуація не поміняється ні через рік, ні через два, ні через п'ять. Ми повинні з вами об'єднуватись. А для об'єднання в нас сьогодні створена платформа. Це канал на Ютубі, який дає нам познайомитись один з одним і організуватися, зробити організацію для боротьби з нашим внутрішнім ворогом, з нашими диверсійними групами, які знаходяться сьогодні, починаючи з місцевих рад і закінчуючи Верховною. І керує цим всім наш президент.